Впродовж доби тринадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному пункту управління, двох наземних станціях управління безпілотними літальними апаратами та одному зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по двох районах зосередження особового складу та двох засобах протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську Сили оборони України уразили пункт управління угруповання військ «Центр» рашистів. У тимчасово окупованому Криму в районі Керчі, Керич, пролунали вибухи, працювала ординська протиповітряна оборона. Заразом кацапи знову перекривали рух горезвісним Керченським мостом. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Оренбург і в ГАУ Курган продовжується катастрофічна повінь. Заразом паводок стався у місті Нальчик, столиці Кабардино-Балкарії. Два вантажні пароми зіткнулися на річці Волга у Татарстані. У Свято-Ленінграді прототип трамвая зі штучним інтелектом збив декількох особин. Чортопхайка проходила обкатку без пасажирів перед виходом на лінію.